Факти про восьминогів. У восьминогів не одне серце, а цілих три. Рівень розвитку інтелекту у восьминогів досить високий. Ці створіння навіть піддаються дресируванню, а також вміють розрізняти людей і геометричні фігури. Зіниці у восьминогів прямокутні. Це рідкість, яка трапляється лише у деяких істот, зокрема у овець. Деякі восьминоги вміють переміщатися по суші, але недалеко. Всі види восьминогів володіють мімікрією, здатністю змінювати колір шкіри, щоб краще сховатися. Синьольчатий восьминіг – один з найбільш отруйних істот на планеті. Мозок восьминога за об'ємом приблизно дорівнює всьому іншому його тілу. На кожному щупальці восьминога розташовано більше десяти тисяч смакових рецепторів. Так, ці істоти відчувають смак за допомогою щупалець. Рятуючись від хижака, восьминіг вистрілює в нього хмару чорнила, дезорієнтуючи агресора. Кров у восьминогів не червона, а блакитна. Восьминоги не люблять бруду, вони регулярно підмітають свій притулок за допомогою потужного струменя води. До речі, викидаючи воду назад, восьминіг може дуже швидко переміщатися. Єдина тверда частина тіла восьминога – дзьоб, схожий на дзьоб папуги. Найбільший восьминіг був виловлений в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Його вага сягала ста вісімдесяти кілограмів, а довжина тіла з щупальцями перевищувала вісім метрів. Втративши одне око, восьминіг втрачає також і здатність змінювати колір шкіри на тій половині тіла, на якій розташований пошкоджений орган.